Цьогоріч ми зібралися на традиційні серпневі педагогічні зустрічі, які зазвичай проводимо перед початком нового навчального року. Вони особливі у нас, тому що вперше за все існування Центру професійного розвитку на ці зустрічі завітали педагоги із 4 громад, тому що з вересня 2024 року ми вже працюємо з педагогами Бродівської, Підкаменської, Заболотцівської та Радивилівської громад.
Зараз ми, оскільки ми близькі сусіди, ми налагодили співпрацю з бродівськими своїми колегами для того, щоб спільно добиватися кращих якостей у розвитку освіти. І так склалося, що в нас зараз методичних структур в Радивилові нема. Територіально їхати далеко, а ось в Бродах дуже близько. Ми сусіди, і через те такі толерантні і хороші, я би сказав, класні стосунки. Це дуже і дуже добре, що зараз у нас відбуваються. Сьогодні приїхало 30 педагогів, і вони, в принципі, задоволені, вони приємно вражені. І оця обопільна співпраця – це якраз те, що потрібно для того, щоб ми взаємно розвивалися. І Броди, і Радивилів, тому що ми запозичуємо один одного досвід і намагаємося таким чином покращувати нашу роботу.
Темою сьогоднішньої зустрічі нашої є фінансова грамотність і підприємницьке мислення в НУШ «Формуємо успішне майбутнє разом». На сьогоднішній день це досить актуальна тема, тому що сучасний світ вимагає від молоді не лише глибоких знань, а й практичних навичок, необхідних для успішного життя та самореалізації. І саме формування фінансової грамотності і підприємницького мислення стало одним із ключових напрямів освітньої реформи в Україні, визначеної в концепції нової української школи. Підприємливість і фінансова грамотність є одним із 10 ключових компонентів. Але цьогорічні наші педагогічні серпневі зустрічі мають ще одну особливість, тому що саме 27 серпня, у цей день, 5 років тому, у 2020 році, рішенням сесії Бродівської районної ради була створена комунальна установа Бродівський центр професійного розвитку педагогічних працівників. Тому сьогодні ми також підведемо якісь маленькі підсумки. 5 років комунальній установі Бродівський центр професійного розвитку педагогічних працівників, досвід, виклики та нові можливості для професійного розвитку педагогів.